Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні в нас знову п'ятниця, знову час розслаблятись під рубрику «Бухгалтер розповідає». Сьогодні поговоримо про впевненість у собі та самовпевненість. Чому без одного жити неможливо, а чому з іншим жити просто нереально. Перед тим, як я почну говорити, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Ну що, поїхав розбиратися. Отже, панове, у багатьох з нас частенько складається неправильне уявлення про те, що таке самовпевненість. Ми часто плутаємо її з упевненістю в собі або із завищеною самооцінкою. Давайте ж розберемось, хто така самовпевнена людина. Що таке самовпевненість? Це перебільшена впевненість у собі і власних силах, переконаність у відсутності помилок і мінусів у своєму характері. Необхідно відрізняти самовпевненість від впевненості в собі. Психологи відзначають різницю між цими поняттями. Надмірна самовпевненість виступає ознакою якраз невпевненої в собі людини, яка ховає свої комплекси під зверхністю, агресивністю, егоїстичністю і зарозумілістю. Впевненість у собі властива людям, які об'єктивно оцінюють свої навички та здібності, які є необхідними для досягнення цілей. Людина, котра впевнена в собі, сміливо висловлює особисту думку, не лицемірить і не підлещується до інших. Вона адекватно реагує на зауваження і критику. Впевнена особистість приймає людей такими, якими вони є. Самовпевнений індивід прагне до домінування над людьми. Йому властиві зайві самолюбство і образливість. Він часто вступає в суперечки і потрапляє в конфліктні ситуації. Самовпевненим людям притаманна самовпевненість, як би це смішно не звучало, тобто переоцінка своїх можливостей, за якою ховається невпевненість у собі. Психологи називають самовпевненість окремим розумом, який все вміє, все знає і у всьому розбирається краще за всіх.
Впевнена в собі людина реально оцінює свої можливості і правильно їх використовує. Ось вам приклад. Людина з надлишком самовпевненості анонсує знайомим, що буде з самого початку, з дня заснування, вести і свій бізнес, і власну бухгалтерію самостійно. І їй не потрібно буде ніякої допомоги, а згодом у тих же знайомих питає, чи не порадить хтось гарного бухгалтера. Впевненій людині ж нічого анонсувати не потрібно. Вона тверезо розподіляє навантаження у своєму бізнесі на себе та тверезо підходить до рішення питань по бізнесу, делегуючи рішення таких проблем спеціалістам. Численні дослідження в галузі психології показали, що причиною багатьох невдач може бути надмірна самовпевненість. До негативних сторін цієї якості особистості відносять неосмислені дії, тобто самовпевнена людина спочатку робить, а потім думає, неможливість помічати і виправляти свої помилки, завищена оцінка своїх здібностей, як я вже казав, зневажливе ставлення до людей, тобто самовпевнена людина вважає себе кращою за людей зі свого оточення. І, звичайно, егоїзм. Але іноді надлишок самовпевненості виступає зі знаком плюс. Така якість є в нагоді тим, хто займає високу посаду. Це змушує людину повірити у власні сили і не зупинятися на досягнутому. Самовпевнена особистість завжди впевнена в позитивному результаті ситуації і ніколи не опускає руки. Психологи стверджують, що люди з надлишком самовпевненості живуть більш повноцінним життям, ніж люди із заниженою самооцінкою. Для того, щоб підвищити впевненість у собі, дотримуйтесь наступних порад. Приділяйте багато часу зовнішньому вигляду. Щоб стати самовпевненою дівчиною, необхідно модно вдягатися, мати гарну зачіску і манікюр. Щоб підвищити самовпевненість для чоловіків, досить носити чистий одяг, митися регулярно і голитися. Ходіть швидко. Самовпевнені люди ходять впевнено, енергійно і цілеспрямовано. Далі тренуйте правильну поставу. Ходіть з піднятою головою, тримайте спину рівно. Дивіться в очі співрозмовнику, щоб справити на нього позитивне враження. Будьте ввічливі і делікатні у спілкуванні. Помічайте позитивні моменти. Рекламуйте себе.
Напишіть трьоххвилинну промову про вашу ціль, сильні сторони і декламуйте її перед дзеркалом. Робіть компліменти, помічаючи хороше у інших людях, ви опосередковано розкриваєте себе з кращого боку. Перестаньте брехати. В першу чергу самі собі. Сідайте в перших рядах на публічних зборах. Зазвичай люди, які займають задні місця, дуже в собі не впевнені. Займайтеся спортом. Таким чином ви підвищите впевненість у власному тілі. Не хвилюйтеся і не зациклюйтеся на своїх переживаннях, а зосередьтеся на навколишньому світі. Така поведінка допоможе вам стати самовпевненою людиною і отримати визнання свого оточення. Як спілкуватися з людиною, в якої надмірна самовпевненість? На жаль, такі люди зустрічаються скрізь. На роботі, в громадському транспорті або ж в найближчому магазині. Тим, хто спілкується з ними взагалі постійно, можна лише поспівчувати. Людина із завищеною самооцінкою звикла вважати себе на дві голови вище оточуючих. Особливо складно спілкуватися з самовпевненим чоловіком, бо його нахабство і наполегливість може обеззброїти будь-кого, змусить відчути себе нерозумно. Як бути тоді? Щоб зберегти власну гідність і вийти з конфлікту переможцем, дотримайтеся наступних порад. Влаштуйте співрозмовнику холодний душ, задавши йому конкретне запитання з серії «Чого ви грубите?». Не відповідайте грубістю на грубість і зберігайте добродушність і спокій. Ігноруйте самовпевненого співрозмовника і не вступайте з ним у конфлікт. Не піддавайтеся на провокації. На образливу фразу відповідайте «Дякую, я врахую» або «Ви справді так вважаєте?» Не приймайте сказане опонентом за чисту правду. Надто самовпевнені люди в глибині душі самотні і нещасні. Їх прагнення показати себе краще і розумніше вас – лише бажання утвердитися перед самим собою. Не думайте, що співрозмовник вважає себе краще за вас. Швидше за все, нахабна і самовпевнена поведінка сигналізує про неполадки в житті. Такі люди дуже вразливі, ранимі і недовірливі. Їхнє показне нахабство – це своєрідна захисна оболонка.
І найголовніше запитання, яке, я впевнений, багато вже з вас встигли собі задати. Чи варто боротися з самовпевненістю? Адже психологи запевняють, що вона має і світлі, і темні сторони. У цьому питанні важлива золота середина. Якщо ваша самовпевненість не пригнічує оточуючих, прийміть її і постарайтеся витягти з неї максимум користі. На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас корисним та цікавим. Якщо вам потрібна буде консультація бухгалтера з питань ведення бізнесу чи реєстрації бізнесу, будь ласка, звертайтесь, я вам залюбки допоможу. Посилання на мій інстаграм та електронну пошту бачите під цим відео. Також хочу попросити вас звернути увагу на збір, який проводить благодійний фонд Shields Ukraine. Зараз збирають вони на купівлю ста колес для трофейних Б Т Р вісімдесят два А. Для того, щоб можна було цю бойову техніку поставити на служіння нашим воїнам З С У. Вартість одного колеса сорок дві тисячі шістсот гривень, тому прошу всіх, кидайте ваші донати, хто скільки може. Хоч п'ять, хоч десять, хоч двадцять гривень також вирішать багато чого. Буду вам дуже вдячний за вашу допомогу. Хочу сказати, що вже нашими спільними зусиллями ми зібрали на сімдесят колес із ста. Тому прошу вас, долучайтесь до збору, хто скільки може. Велике дякую. На цьому все. Бережіть себе, любіть Україну, все буде Україна. Пока.